Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми бійці другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади сухопутних військ Збройних сил України. Хочемо звернутися по допомогу до благодійного фонду "Міжнародний рух єдності" з проханням допомогти нам в закупівлі систем радіоелектронної боротьби «Писець» з зовнішніми А К Б, які допоможуть нам захистити нашу техніку та бійців від ворожих дронів та допоможуть їм також виконувати поставлені бойові завдання і знищувати ворога. Слава нації!
Смерть ворогам!